Друзі, всім привіт! Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собачок DRED. Досвід у вихованні собак вже більше 20 років. Це відео записується для наших конкурентів. Чому для них? Тому що дістали їх плітки в соцмережах. Для чого ми це робимо? Перше, кожен понесе відповідальність за плітки, які недостовірні. Збирають якусь інформацію, перекручують, подають її в поганому вигляді. Дивіться, ми як рухалися далі якісно, швидко, так і будемо рухатися. Ми хочемо зробити світову компанію. Якщо є люди, хто буде розповсюджувати недостовірну інформацію, ми обов'язково звернемо на це увагу, а реагувати будемо тільки в юридичному полі чи в онлайн-полі зі збіром всієї інформації, звідки ця інформація, хто її, той, хто розповсюджує, хто підтримує цю інформацію. Для цього є юридичний відділ, він допоможе розібратися, а ми вже не будемо гратися з тими, хто наші хейтери чи конкуренти, де правда, де неправда. Є юридичний відділ, він буде цим займатися. І знаєте, є стаття закону, яка дає нам право з вами розібратися. Це може бути як юридично, так і в онлайн. Я вже повторив, ми будемо це питання вирішувати. Та гидота, яку про нас розповідають, щоб вона не рухалася далі соцмережами. А якщо буде рухатися, то будуть відповідати всі, хто приймають участь в цьому процесі. Тому перед тим, як щось робити, подумайте, будь ласка, 100 разів, тому що прийдеться відповідати як співучасник чи людина, яка розповсюджує це. Хочу привести один приклад. Є люди, до яких ми відправляли своїх клієнтів, а потім про нас говорили погано. Люди приїжджають до нас і кажуть, хто це казав. А як ми приїжджаємо і кажемо, слухайте, а чому ви так робите? Ми це не робили. Люди не признають своїх помилок, і навіть якщо вони говорять щось погане. Вони не можуть признавати ці речі. Ми не будемо як бігати, як собачки, казати ну-ну-ну, ну-ну-ну. Ми для цього просто вирішили в цьому році зробити, щоб за нас це вирішувала юридична компанія. І далі ви там уже хоч психіатру своєму розповідайте, що ви там десь прочитали, ми не знали, ми репостнули. Не розповсюджуйте всяке гімно, не будете приймати в цьому участь. Я думаю, що достовірно я все розповів те, що хотів, і це для хейтерів і конкурентів. Тому, якщо нормальні, адекватні люди, вони завжди розберуться, де правда, а де ні. А всім, хто дивився цей ролик, просто дякую за увагу. А тим, хто зробить висновки, реально молодці. Дякую за увагу. Цього буде достатньо для того, щоб зрозуміти думку, яку я хотів донести.